Обман на аукціонах США. Ну що, народ, прийшов час тяжкого люксу. Porsche Taycan, двадцять другий рік. Е, як бачимо, зазвичай неактуальний пробіг, пробіг нуль миль, задній привід. По автомобілю бачимо візуально пошкодження по передній частині, але щось воно сильно якось странно виглядає, особливо якщо ми заглянемо під капот, бо під капотом ми бачимо ось таку ситуацію, бачимо, що якось все трошечки з'їхало в внутрішню праву частину. Бачимо, що автомобіль, скоріше за все, був попередньо в Д Т П, але щось тут трошки підшаманило, так як зразу видно, що продає його е, перекуп. Ми переходимо і дивимося, що з цим автомобілем було раніше не так. А раніше він мав ось таке пошкодження. Е, чесно кажучи, цей вже, як на мене, практично повний тотал. Е, по автомобілю видно, що дуже серйозне пошкодження було по передній лівій частині. Виграшна ставка на той момент була двадцять п'ять з половиною тисяч доларів, і це було в сьомому місяці е, цього року. І вже буквально через менше як місяць часу, ну десь, ладно, не менше, а приблизно місяць часу, автомобіль вже продається з таким пошкодженням. Що можна по ньому сказати? Зразу видно, що нічого там не робилося. Просто накинулися зовнішньо якісь там моменти по е, запчастинах, і все, автомобіль відразу виставляється на продаж як майже цілий з е, позначкою Buy Now у нас скільки? В тридцять тисяч доларів. Відповідно, що? На вас заробляють, вас дурять, а е, кіт в мішку – це стандартна тема перекупів. Тому будьте уважні, не попадіться на такі от автомобілі, звертайтеся в компанію Intertrade, і ми привеземо для вас найкращий варіант за найкращу ціну.